Як кролики бачать світ. Цікаво? Ну тож підписуйся, навіть якщо в тебе лапки. Очі у кроликів по обидва боки голови, тож він бачить усе майже на триста шістдесят градусів. Залишилась тільки одна маленька мертва зона, і вона просто перед носом. Саме там, де найчастіше лежить улюблена морквинка. Уяви собі, кролик бачить усе навколо, включно з тим, що відбувається над ним. Тож замаскуватись під яструба у вас не вийде, але не поспішайте заздрити. Картинка в нього досить розмита, особливо поблизу. Бінокулярний зір, як у нас, йому недоступний. Проте нюх і вуха, як у супергероя, вловлюють усе, що побачать. Кольори, на жаль, тут без веселки. За дослідженнями, кролики розрізняють лише синій та зелений, а от червоний для них щось на зразок темно-сірого з настроєм. У темряві кролик не кажан, але бачить краще за нас. Щоправда, як стара веб-камера, чорно-біло, зернисто і без фокусу. Проте для втечі від хижака вистачає. Тож, якщо кроленя дивиться на вас і здається трохи дивним, не хвилюйтесь. Він вас бачить, просто не дуже чітко. Отже, кроленя – це маленький тревел-блогер, який бачить світ панорамно. Трохи в тумані, але точно знає, звідки пахне смаколиком.